Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, і це означає, що ми зустрічаємось на платформі дабл ю дабл ю дабл ю крапка одинець крапка топ. Про що сьогодні піде мова? Сьогодні ми е, підведемо, підіб'ємо підсумок під е, створення платформи дабл ю дабл ю дабл ю крапка realestate крапка space. Для чого вона була потрібна, що ми в неї закладаємо і як ми будемо співпрацювати. Власне, давайте пригадаємо, споглянемо на нашу з вами шпаргалку. От ви її бачите на своїх екранах. Я, хто не пам'ятає, розкажу. Вона тришарова, трирівнева. І перший рівень у нас man, method, matter, money. Тобто у нас е, такі е, чотири елементи е, першого рівня, планувального рівня. Ще ми його зазначаємо як бізнес-рівень, коли ми плануємо або продукт, або, або діяльність. Чому так? Тому що бізнес можна вести, надаючи послуги або створюючи продукти. Іншого способу не існує. Це чесний бізнес. Ми тільки за чесність і доброякісність. Саме тому ми про goodwill говоримо всередині. Далі, ну, ви всі розумієте, що окрім того, що це перший рівень, це ще й стратегічний рівень, тому що без людини, без методів ведення бізнесу, без матеріально-технічного забезпечення і без фінансів бізнес неможливий. Далі, другий рівень – це продукти. От якщо ви, ми повернемось до самого початку, до резюме, то ми розуміємо, що якщо ми маємо створити продукт, надавати товар або послугу, то ми маємо розумітись, в якому полі ту стратегію, тактику, тактику ми будемо втілювати. Тобто ми маємо усвідомити, як працює ринок. Ринок, чотири складові, складові основні. Це продукт, place – це місце, price – це ціна і promotion – це просування. Чотири елементи, які нам дають уявлення про ринок. Без <clears throat> цієї бази, без чотирьох елементів неможливо зорієнтуватись.
Отут ще зазначимо, отут у нас є середина, перетин цих двох складових. І product price – це ціна, якість, тобто якість продукту має відповідати е, ціні, його цінності. І а, це ми зазначаємо як економічно оптимальну якість. А, коли а, ціна дорівнює якість. Якість дуже складно оцінювати, ми про це говорили, це окрема, окреме методичне забезпечення, окремий е, привід для розмов, і я тут на каналі це не розглядаю. Дуже багато інформації, вона е, має для кожної окремої особи, бізнесмена, наповнюватись сюди, от в цей бізнес-пакет. А розглядається все на бізнес-пісочниці, на от цьому простому варіанті для орієнтування. Далі. Перетин, да? Економічно оптимальна якість. З чим вона перетинається? Коли ми про бізнес говоримо, то люди і методи – це базис, так, база. А матеріально-технічне забезпечення і фінанси – це надбудова. І от на цих перетинах ми маємо створювати отут всередині партнерство. Далі у нас є ще третій рівень, коли, коли він з'являється. У нас є партнерство, партнерство або зі споживачами на ринку, якому, якому бізнесмен надає а, продукт свій, товар або послугу. І а, з'являється от, оцей goodwill рівень. А, як, ми цей рівень зазначаємо за продуктовим. Планувальний продуктовий – це прибутковий. Коли е, клієнт одного разу отримав продукт, товар або послугу, він або повертається до вас наступного разу за цим товаром, за цією послугою, або за репродукцією, тобто оновленою, оновленим продуктом, більшої, кращої якості. І це все релевантність вашої репутації, поваги, яку вона викликає, і от саме от цієї репродуктивної конструкції. Що у нас тут і зараз з нашим з вами продуктом, який ми зазначили як Real Estate Space, тобто space в нерухомості з показниками номер один в світі. За функціональністю, ергономікою, безпекою. Це мультифункціональний набір м'яких меблів, трансформер номер один в світі.
Ми залишаємо з вами partnership з нашого методичного забезпечення. Воно залишається, це універсальна модель. І платформу будуємо network навколо дабл ю дабл ю дабл ю крапка дайзен крапка нет крапка ю а. Що ми отримаємо е, на виході? Ми отримаємо, що є людина, амбасадор, автор м'яких меблів трансформер номер один в світі, який через послуги дизайну на нетворк-платформі здатен створювати в об'єктах нерухомості місця для... Далі ви вже знаєте, ви навіть можете мене е, випереджати. Для чого? Для спортивно-оздоровчих, лікувально-профілактичних, побутово-розважальних потреб двадцять чотири години на добу і так далі, і так далі, і так далі. Це показники, це властивості, це важелі впливу на а, ту ситуацію, яка була до того, як ви познайомились зі мною, і яка буде після того. А, а буде вона більш зручною, більш зразковою номер один, а, затишною і зрозумілою для будь-якої людини від е, самого маленького е, представника людства, який тільки е, навіть народився, до е, вже людей з досвідом, які сив-, сиве волосся на собі носять і е, споглядають за обрій, так як ми з вами завжди намагаємось крізь оце скло або навпаки в люстерко, в дзеркало споглядають на своє зображення і е, бачать себе натуральних, природних, таким, таких, якими нас створив Господь Бог. Вітаю вас з Трійцею. Це дуже доречно, що ми дістали з Трійці саме в такій композиції. І бачите, у нас партнерство, воно має розповсюджуватись на всю планету. І це дуже амбітно, я вже казав про це в попередньому відео, ми вже це розглядали. І я ем, <clears throat> усвідомив те, що я говорю, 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 а от візуалізувати в цю картинку Не було можливості. Сьогодні я перемістився з камеральних умов в, в нашу лабораторію Goodwill року. Вона, бачите, я її не розбирав, вона нам знадобиться ще для візуалізації партнерських взаємостосунків. І ми зараз дуже коротенько повторимо, у нас же домашнє завдання на канікули, тому ми повторимо. У нас є продукти Made in Ukraine, які ми через партнерство з архітекторами, байерами, конструкторами, дизайнерами, фінансовими гравцями, Finance City Man, рієлторами та усіма-усіма іншими юзерами, користувачами нерухомого майна всюди в світі ми цей продукт з вами от в тому амбітному напрямку і маємо направляти. Це здебільшого моя робота, але кожен з вас, хто дотичний, кожен з вас, хто є гравцем ринку, професійним або просто користувачем, ви також можете долучатись. Я вас до цієї співпраці спонукати не можу, але в наших цінностях є така річ. Ви пам'ятаєте, ми говорили, що ідеї е, здатні збагачувати. Якщо двоє розумних людей зустрілися один з одним, і е, один поділився корисною інформацією, ідеєю, то він збагатив іншого. А інший у відповідь поділився, то ви, а, як партнери друг друга, один одного наситили, збагатили. І це вже дуже корисно. Якщо хтось із вас а, буде рекомендувати, а, буде знати і буде вчасно реагувати і доносити інформацію про можливість використання найкращого в світі досвіду, який я маю, то я буду вам дуже вдячний. І це не пусті слова. Долучайтесь до партнерства, і ми з вами всі умови, всі можливості і варіативність, велику кількість варіантів виходу з ситуацій все одно знайдемо, ми переможемо, вихід завжди є, його потрібно просто а, сісти за стіл переговорів, а, зазначити всі дано, а, розкласти всі варіанти виходу з ситуації, Уникнути всіх можливих ризиків, окрім е, тих, які є форс-мажорними, наприклад, те, що в Україні точиться війна, на момент е, підготовки продуктів, е, де я знав, що, що війна йде, а от е, чим все обернеться, е, ніхто не міг вбачати. Це, е, це неможливо. Просто є деякі речі, коли ми в управлінській практиці е, доходимо до е, оцінки ризиків, а я відкрию вам секрет, що бізнес, бізнес починається не з того, навіть не з ідеї, а починається з того, що людина починає усвідомлювати, в якому швидкоплинному світі, в оточенні, в ситуації, в умовах перебуває той гравець, той актор, який має бути проактивним бізнесменом. І він починає потроху, потроху, потроху оцінювати ризики. І е, остаточне рішення займатися чи не займатися приймає в певний момент часу. І це завжди дуже сміливі люди або дуже е, та, е, талановиті, е, а талант і сміливість, е, вони десь поруч ідуть, або люди, які е, не зважають ні на що, просто діють. Діють е, і, і діють, і діють. Дія, дія, дія. І потім вже в процесі навчаються. Тому оцінка ризиків – це дуже важливо. Проте потрібно пам'ятати, що такі обставини, як війна, для чесного, доброякісного бізнесмена можуть стати, можуть стати, не стають, але можуть стати обставинами такої сили, яку здолати буде дуже важко. І е, трохи згодом я поділюся з вами, е, як я дійшов до дуже жорсткого менеджменту, який застосовую зараз, і в чому він проявляється. Тому підписуйтесь, цікавтесь, ставте вподобайки, діліться і долучайтесь. Я відкритий до партнерства з усіма вс- будь-якою людиною в світі. Дякую.